Сьогодні я буду робити таку редисочку делікатес. Саме перше потрібна редисочка. Так від хвостика чуть-чуть так зрізаємо, щоб вона нам стояла рівно. Зверху теж трошечки зрізаємо. Тепер тоненьким ножиком маленьким вибираємо всю серединку. Начинки я взяла кисломолочний сир, масло кімнатної температури, білочки будемо лишати, а жовтки додаємо сюди. Нарізала дрібнесенько укропу і цибулька дуже дрібно. І зараз поки додам солі, перцю, сметанки. Тепер ми маємо наші білочки. Так гарно його протерти на дрібненьку терточку укропчиком. Таку красу ми з вами зробили.